Добрый день, уважаемые журналисты. Добрый день, народ Украины. Оппозиционный блок продолжает свою работу по проведению непосредственного участия парламента в судьбе шахтерских коллективов. Я хотел бы сказать, что оппозиционным блоком зарегистрировано два законопроекта, которые предусматривают, прежде всего, мораторий на банкротство угольных предприятий и мораторий на закрытие угольных шахт. В первую очередь, мне бы хотелось сказать, что нам необходим сегодня мораторий для того, чтобы проанализировать всю систему управления угольной отраслью, в том числе сбалансировать баланс углей на территории Украины. И сделать все возможное для того, чтобы в нашей стране была прежде всего национальная энергетическая безопасность для наших граждан. Также мы зарегистрировали постановление, которое сейчас вам зачитает мой коллега Артур Мартовицкий. Мы вместе участвовали с Натальей Королевской в разработке данного постановления со всей группой наших, наших депутатов, которые сегодня борются за права шахтеров и горняков нашей страны. Передаю слово своему коллеге, народному депутату Артуру Мартовицкому.
Добрый день, уважаемые журналисты, народ Украины. Со вторника, от начала третьего съезда шахтеров Украины, проходят акции шахтеров со всех регионов Украины, от Львова до Донбасса. И, к сожалению, вот на сегодня на встречах шахтеров они констатируют, что власть их так, так и не услышана. Поэтому оппозиционный блок, основываясь и опираясь на решение третьего съезда шахтеров Украины, подготовил постановление, которое будет вынесено на рассмотрение Верховной Рады Украины, про невідкладні заходи щодо подолання критичного стану у вугільній галузі та відновлення належного соціального захисту шахтарів. Констатуючи, що вугільна промисловість України перебуває у надзвичайно важкому кризовому стані та підприємства галузі за останній рік обсяги видобутку, видобутку вугілля і проведення гірничих вироботок знизилися майже вдвічі, стрімко зростає заборгованість із заробітної плати, значно погіршилась соціальний захист шахтарів, Верховна Рада України постановляє Кабінету міністрів України розробити паливно-енергетичний баланс країни та визначити необхідну кількість вугілля, яке має видобуватися, яке має видобуватися, джерела постачання палива, ціну на вітчизняне вугілля та необхідні обсяги державної підтримки для сталої роботи вугільної промисловості. Внести на розгляд Верховної Ради України пропозиції щодо збільшення видатків державного бюджету України на дві тисячі п'ятнадцятий рік для забезпечення державної підтримки вугледобувних підприємств на часткове покриття витрат із собівартості готової товарної вугільної продукції, державну підтримку будівництва вугле- і Торфодобувних підприємств, технічне переоснащення зазначених підприємств, охорону праці на вугледобувних підприємствах, гірничо-рятувальні заходи, передачу об'єктів соціальної інфраструктури, які перебувають на балансі вугледобувних підприємств, у комунальну власність. Наступне. Вжити заходів по врегулюванню кризової ситуації в вугільній промисловості та забезпечити сталу роботу підприємств паливно-енергетичного комплексу. Відновити діяльність Координаційної ради з питань врегулювання кризової ситуації у вугільній галузі. Забезпечити для вугільних підприємств своєчасні розрахунки та погашення боргів за спожиту вугільну продукцію та електроенергію. Припинення діяльності державних вугледобувних підприємств здійснювати лише за умов повного відпрацювання запасів вугілля та з обов'язковим вжиттям заходів з подолання соціальних та екологічних наслідків ліквідації вугледобувних підприємств. Забезпечити на підприємствах вугільної галузі погашення заборгованості по заробітній платі у повному обсязі. Внести на розгляд Верховної Ради України проекти законів щодо відновлення раніше діючих станом на тридцять перше грудня дві тисячі чотирнадцятого року соціальних гарантій працівникам вугільної промисловості, пенсіонерам, інвалідам праці та сім'ям працівників, які загинули на виробництві, визначених статтями сорок три та сорок вісім Гірничого закону України, Законом України про підвищення престижності шахтарської праці. Внести на розгляд Верховної Ради України проект закону щодо відміни оподаткування пенсій шахтарів та відновлення ставки податку з доходів фізичних лиц у розмірі десять відсотків від заробітної плати працівників, зайнятих повний робочий день на підземних роботах. До першого червня дві тисячі п'ятнадцятого року проінформувати Верховну Раду України про хід виконання цієї постанови. Контроль за виконанням цієї постанови покласти на комітети Верховної Ради України з питань паливно-енергетичного комплексу, ядерної політики та ядерної безпеки, з питань соціальної політики, зайнятості та пенсійного забезпечення, з питань податкової та митної політики відповідно до їх компетенцій. Ця постанова набирає чинності з дня її прийняття. И я надеюсь, что когда эта постанова будет вынесена в зал пленарных заседаний, мои коллеги-депутаты, наши коллеги-депутаты поддержат этот социально направленный э, постановление, поддержат законы, которые необходимы не только шахтерам, но и всем гражданам Украины и Украине как государству в, ее, в обеспечении ее топливно-энергетической безопасности.
Постановление законопроекта.
Спасибо.
Только нет. Шановне товариство, чи є запитання, будь ласка? Ні. Запитань немає. Дуже дякуємо за інформацію.
Дякую.
Очікуємо наступні брифінги.